Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ой, маємо вже сьогодні 18-ту неділю після зіслання Святого Духа. Маємо гарні читання і апостола, і Євангелія. Думаю, були сте уважні і до одного читання, і до другого. І ці читання нас навчають. Так як кожне читання завжди, вони є для того, щоб з одного боку нас навчати, щоб ми чогось навчалися, з іншого боку, щоб ми перебували у цьому навчанні. І сьогодні дуже гарно Ісус Христос, якби з одного боку так буквально Він це говорить, але з іншого боку можемо це сприймати духовно, можемо це сприймати не буквально, коли Ісус Христос каже Петрові: «Відчали на глибінь». Тобто, що означає «відчали на глибінь»? Не дивися тільки те, що поверхи, так? Не живи тільки цим поверхневим життям. Війди в ту глибінь, в яку я тебе запрошую. Тобто Господь нас постійно запрошує в цю глибінь. І тому сьогодні я вже, скажімо так, традиційно стараюся роздумувати не так над уривками Євангелія, але над уривками апостола, який читається. Тому сьогодні апостол Павло до Коринтян, це є друге послання до Коринтян, 9 глава. І це файні є слова. Я думаю, що ці слова є для нас дуже зрозумілі. Тобто, починається сьогоднішній уривок апостола. Але кажу вам, хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто щедро сіє, той щедро жатиме. Я думаю, ви розумієте ці слова. Тобто, про що мова йде, так? Розумієте. Але давайте трошки ще навіть глибше увійдемо. Знову ж, як Ісус Христос у Євангелії сьогодні нас запрошує, глибше у ці слова. Дивіться, хочу розпочати якби коментар на ці слова, роздуми на ці слова, які апостол Павло говорить, із одного такого досвіду. Я думаю, що кожен із вас у своєму житті досвідчував ці слова. Хто, у тому значенні буквальному досвідчував ці слова: хто скупо сіє, скупо буде жати. Я розкажу свій досвід. Ще до семінарії або і під час семінарії моя сім'я, так як, в принципі, в селі майже кожний, ми вирощували городину, тобто овочі, фрукти, капусту, помідори і перець, і все, що подібне є з цим. Ми вирощували трошки щось, продавали у більшій мірі, продавали і потім для себе. І знаєте, не один раз було так, не один був рік такий, коли щось із того всього, до прикладу, візьмемо капусту, капуста мала гарну ціну, ну, тобто коштувала дорого. І можна, хто посадив багато тої капусти, значить він добре заробив. І не один раз була у сім'ях такі розмови: ей, шкода, що ми не посіяли і не посадили більше цієї капусти. Шкода, бо заробили би ми. Тобто, І інколи навіть дискусія, ну, <clears throat> так, не то, що завість, але просто логіка, яка? Тобто, що було? Що шкода, що ми не посіяли більше. Тобто, хто скупо сіє, скупо буде і жати. Шкода, що я не вклав більше. Так у цей рік. І потім, знаєте, коли приходить зима, коли приходила зима у нас тоді, то завжди ставало питання, що сіяти? Чого сіяти багато, чого сіяти більше, що буде мати попит, тобто на чому можна буде більше заробити. Ну, але цей свій такий досвід і наші досвіди, думаю, кожен з вас мав такі досвіди, якраз я хочу покласти на ці сьогоднішні слова апостола Павла і якби запитати, чи не шкода, чи не жаль буде нам, які прямуємо до вічності, що ми не вкладали навіть цього свого матеріального у вічність. Чи не будемо ми шкодувати, що от ми за життя могли матеріальними речами служити іншим, тобто вкладати в вічність, а ми цього не робили? Це дуже серйозне і насправді важливе таке питання. Бо дивіться, приклад сьогоднішнього Євангелія. Ісус Христос каже сьогодні Петрові такі слова: «Іди, закинь на глибінь, піди». Уявіть собі, Петро каже, хоча Петро й каже, що я, Господи, ми мучилися, ми свої сили вже всі віддали. Але каже, на Твоє слово я це зроблю. Тобто, що Петро тут робить? Тут Петро, грубо кажучи, він іде сіяти. Ну, але ж трошки у іншому розумінні. Він іде закидувати сіті. І він на слово Ісуса пішов, закинув сіті. І який результат? Самі сте чули. Повні човни риби. Тобто, і тут дуже важливий цей момент, бо коли ми на Слово Боже сіємо, коли ми чуємо Слово Боже, коли воно входить в нас, і ми ним жиємо, то буде результат. А Слово Боже до чого нас закликає? Воно постійно нас закликає до того, щоб ми, ну, слухайте, щоб ми були щедрими. Щоб ми у своїй сівбі, так, щоб ми у своєму сіянні, а я би так сказав, сіянні добра щодо інших, щоб ми були щедрими. Тому сьогодні про дві такі якби основні речі, протилежні собі, про скупість і про щедрість. Бо фактично про це апостол Павло сьогодні пише. Про скупість і про щедрість. Що таке скупість? Дивіться, скупість, вона наділена На збереження того, що вже є. Ти собі заробив, ти собі придбав, ти знайшов, значить, це воно твоє. Але коли ти скупий, то ти не то, що ти робиш комусь погано, ти нікому нічого поганого не робиш, так? Ну, ти заробив свої гроші чи якісь свої речі, ти їх зберігаєш. Що ти робиш поганого іншим людям? Казало би ся, нічого. Але скупість, вона спрямована на це зберігання уже того, що вже є тобою зароблено. В чому проблема скупості? Скупа людина, така людина не розуміє, що те, що вона посідає, походить не від неї. Книга Буття, 1 глава, 29 вірш, каже Господь, сказав: «Ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу». Хто дає? Бог дає. Дорогі браття і сестри в Христі, все, що ми маємо, здоров'я всяке таке, роботу, можливість заробляти, воно не від нас. Ми це мусимо розуміти. Воно нам є як дар. Тому ми мусимо розуміти, якщо я заробив, якщо я маю розум заробити, якщо я маю руки заробити, що я маю можливість заробити, то це мені Бог дарує як дар. Воно, в принципі, якби моє, якби мені Господь це дарує, бо подарок завжди дарується, але мусимо розуміти, звідки воно приходить. Потім і Псалом каже: «Господня є земля, її повнота, вселена її і мешканці». Все належить Богові. Мені дуже подобає цей вислів щодо скупості святого Ян Марія Віанея. Він каже, що скупість або скупий подібний на свиню, яка харчується жолудями, але не піднімає голови, щоби побачити, звідки воно береться. Тобто, уявляємо собі цю картину. У нас тут є дуби, так? Падають жолуді, свині ходять. Ну, тут у нас, правда, свині не ходять, але якби ходили, вони не піднімають голову вверх. Отак так само скупа людина. Вона не розуміє, вона собі не задає увагу, і що от Господь то їй дає. <clears throat> Другий Ватиканський собор, він каже, людина, користуючися благами, повинна розглядати зовнішні речі, якими володіє, не тільки як власні, але як спільне в тому сенсі, що це принесе не тільки їй користь, але й іншим. Тобто ми можемо казати, що скупість – це те, що ізолює людину від інших людей. Тобто скупість закриває мене, якщо я скупий, вона мене закриває на інших людей. Що є протилежне скупості? Щедрість.
Щедрість протилежна є скупості. І щедра людина, вона має силу давати. Чому? Якраз навпаки, тому що вона розуміє, що те, що вона має, що вона посідає, це є їй дароване Богом. Вона має можливість заробляти, бо Господь їй дарує ті чи інші речі. Тому щедрість – це, до речі, одна із тих чеснот, яка нас уподібнює до Бога. Чому? Тому що Господь завжди є щедрий до нас. Так? У своєму милосерді, в своїй любові Господь є завжди щедрий, щедрий до нас. Тому дуже важливо, щоб, бачите, навіть ця щедрість, це знову ж протилежне, це є відкритість на інших. Коли людина щедра, вона є відкрита на інших, тому що вона помічає інших, помічає потребу інших. І вона вміє радіти. Тобто ми чуємо так само у сьогоднішньому цьому уривку апостола Павла. Апостол Павло каже: «Нехай дає кожний, як дозволяє йому серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо». Тобто я помічаю іншого. Тобто тут не йде так, що до мене хтось прийшов та дьоргать, а там тьотю, дядю дайте. Чи то хтось до мене вже прийшов та просить. Ну, та є випадки, коли від нас просять, і ми розуміємо, що насправді є потреба, бо ми не знали, що ця людина потребується. Ну, це одна справа. Але коли отак приходять, тьотю дайте, і що у нас тоді відразу виникає? Бунт. А чого я тобі маю давати? Чому я тобі маю щось давати? Так? Тобто, і тому, що дуже важливо, апостол Павло каже, що не із жалю, але як дозволяє серце, не з примусу, але я. І що це означає на практиці? Це означає на практиці, що я шукаю собі потребуючих. Тобто я не чекаю, доки до мене прийдуть просити, дай. Я шукаю можливості, щоб комусь пожертвувати. Я шукаю можливості. Чому? Ну, бо це з мене виходить, це моя середина, це те, що в мене з середини виходить, це моя потреба дати комусь, пожертвувати, помогти комусь, побачити когось. І зауважте, яка велика різниця. Яка велика різниця, коли до тебе приходять і просять, і ти бунтуєшся, бо ти не зауважував ту людину, ти не помічав ту людину, так? І яка різниця, коли ти сам помічаєш людину і ти пропонуєш допомогу? Не обов'язково матеріальну. Не обов'язково. Тому сьогоднішній апостол Павло, це послання апостол Павло якби заохочує нас, щоб ми десь шукали собі потребуючих, щоб ми це робили гарно. І тому робили це добровільно. Тут дуже важливо є це зауваження. Добровільно.
Один раз священник проповідував і каже, що признається своїм вірникам, і він каже, знаєте, каже, дорогі мої, я інколи вами маніпулюю щодо матеріальних речей. А знаєте, каже, чому маніпулюю? Тому що ви тверді на серце і сліпі на очі, щоб побачити потребу церкві, щоб побачити потребу, в тому числі священника, щоб побачити потребу когось. Каже, тому я вами маніпулюю. Каже, це неправильно я роблю, це недобре я роблю. Але інколи для того, щоб справи йшли, ми, каже, мусимо вдаватися до маніпуляції. Ну, бо нема щедрості, нема, ну, скажімо так, цього відчуття, що я бачу, що насправді церква потребує, я потребую, хтось ближній потребує моєї допомоги, а я можу допомогти. Тому мені так само дуже подобається, що до цього я би так приклав вислів апостола Павла, коли він говорить про любов. Як він говорить про любов? У нього є такий, називаємо ми це гімн любові, 13 глава, і там перші вірші каже, якби я говорив мовами людськими, слухайтеся ці слова, якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я би був немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і віддав усі тайни, і все знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я би був ніщо. І якби я роздавав бідним усе, що маю, от тепер уявіть собі, що якби я, все, що ви маєте, так? Уявили, згадали, що ви маєте? Якщо би я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користи. Тобто, і тепер, коли ми говоримо про якусь любов, коли говоримо про якусь жертовність, коли говоримо про якусь щедрість, бачите, Слово Боже до чого нас закликає? Не просто жити поверхнево цим способом життя. Прийшли до мене, дьоргнули, я там дав 2 гривень чи 2, і я собі вважаю, що я милостивий, я даю там, я такий жертовний, бо я стільки дав. Не хочеться мені згадувати той прикрий випадок із мого, але згадаю прикрий випадок із, коли я говорив про десятину. Просто говорив про десятину. І наскільки бунт піднявся, що навіть із іншої конфесії знали, що священник просить гроші. Тобто це свідчення чого? Це свідчення того, що нема розуміння, для чого, що добре. Тобто, і тепер я розумію, що апостол Павло каже, тому має бути щедро, тому має бути добровільно, тому має це все бути з любові. Це не має бути так, що хтось від тебе вимагає, хтось від тебе просить.
Ти маєш це робити з радості. Тому це вже, але це вже глибоке, глибоке таке життя, скажімо так, у щедрості. Тепер, якби на такий кінець, на сам такий кінець, дивіться, у цьому плані, у цьому питанні щедрості, у цьому питанні жертовності, ми, люди, з вами якби поділяємося на дві основні категорії. Бідні і багаті. Що бідні собі кажуть? Я бідний, там є багаті, нехай платять, нехай жертвують. І це спокуса. А що кажуть багаті? Та я заробив своїм трудом, та я сам, та тяжко, та чого я маю комусь подавати? Чому я маю щось жертвувати? І дивіться, і один, і другий випадок – це не християнське мислення, це не християнське думання, це є світське думання. Отак світ думає, але не християнство. Християнство вчить нас іншого. Дай те, що ти маєш. І тут знову ж наведу приклад одної моєї знайомої поштарки. Знаєте, хто така поштарка? Яка розносить пошту. Ну, тепер вже так не розносять, але коли розносила. І є випадки, вона каже, що по 3-4 кілометри ходила в селі до людей, до старих жінок, які жили далеко, і інколи нікому їй принести пенсію, і вона приходила. І знаєте, люди є такі, які інколи винагороджують за те. Принесла пенсію, і там бабка, розумієте, старенька, яка сама жиє, і вона там і 50 гривень лишить, і 100 гривень на тобі, бо, ну, дякую, щось мені принесла цю пенсію. І якщо ця поштарка не візьме, то та ще бабка образиться. Вона ще обідеться, що не хоче від мене брати. А каже, є випадки, коли прийду, каже, до газдів, ну, тобто до людей, а вони там гривень два лишать, та й думають собі, що от вони пожертвували, беруть собі так, знаєте, ну, навелико, що от. І то я не думаю, що то було щиро. І я як священник у своєму житті <clears throat> таких речей багато досвідчую. І що я зауважую? Зауважую одне. Тут питання не в тому, що скупий чи не скупий, а я ж зауважую на тих людей. Як думаєте, хто з них більше щасливий і радісний? Тот, хто дає більше, дає радо, дає щедро, дає щиро. Тот більше має радості. Тому апостол Павло, якби нас так, знаєте, заохочує, що хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто щедро сіє, той і щедро буде жати. Тобто ти, коли віддаєш у радості, так як вчить апостол Павло, ти вже тоді отримуєш. А потім ми чули сьогоднішній уривок апостола Павла, який каже інші речі, який каже, що а Бог забезпечить вас Бог вас забезпечить. Потім ми чуємо, каже апостол Павло, а Бог спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталося на всяке добре діло. Той, хто давав щедро, той, хто дає щедро, ніколи не залишиться голодним. Це важливо є нам зрозуміти. Приповідки нам говорять такі слова. Доброзичливий буде благословенний, <clears throat> бо він <clears throat> дає бідному із свого хліба. І потім так само в іншому місті ця сама книга каже нам, хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме прокльонів силу. І скажіть мені, що це неправда. Скажіть, що це не істина. І тепер, дорогі браття і сестри в Христі, ми це все з вами розуміємо, ми це все з вами знаємо. А тепер що лишається нам робити? Впроваджувати це у своє життя. Тут не йде мова про те, щоб багатший ставав май бідним, або, там, не знаю, бідний май багатшим. Тут мова йде про оцю щедрість, про цю взаємність, піклування один про одного. Тому я бажаю собі, я бажаю вам, щоб ми з вами були щедрими, а одночасно, щоб ми з вами були щасливими. Слава Ісусу Христу!